Ну і незважаючи на те, що цей гравець основну свою частину кар'єри грав за московський ЦСКА, я скажу, що це дуже повага до нього, тому що Кайл Хайнс сьогодні став Most Games Played in EuroLeague. 393 ігри за 4 клуби. Американський гравець Броуз Бамберг, 10-11 рік Олімпіакос, 11-13 рік ЦСКА Москва до 20-го та Мілан з 20-го. 10 ігор за Бамберг, 53 за Олімпіакос, 218 за ЦСКА і зараз 112 за Мілан. Кайл Хайнс грає пауерфорварда, центра. Він був у коледжі Greensboro Spartans, University of North Carolina, Greensboro. Він виграв з Олімпіакосом дві Євроліги. І з ЦСКА також вигравав дві Євроліги, і він отримував кращого захисника Євроліги двічі. Також він війшов до команди десятиріччя Євроліги. В 2008-му він виставляв свою кандидатуру на драфт, але його туди не, як ми розуміємо, не взяли. Хоча він грав за Шарлот в NBA Summer League в Лас-Вегасі, і йому було запропоновано можливість зіграти за NBA D Лігу. Але ця можливість була пізніше прикрита. Він грав наступного року Summer League за Орландо. І в 2010-му його знову було запрошено вже за Pelicans. Але він не отримав контракту NBA. Що ж, і він підписав контракт з Веролі Баскет. Це італійський другий дивізіон. Він виграв два рази кубки дивізіона і був MVP в 2009-му.
Броуз Бамберг. В 2010-му він підписав один рік контракту з німецьким клубом. Він виграв Суперкубок Німеччини та Кубки Німеччини, чемпіонат і був MVP 2011 року Бундесліги фіналів. Також він був того сезону MVP матчу всіх зірок Бундесліги. І Олімпіакос, 2011 рік. Він виграє дві підряд Євроліги, чемпіонат. Він почав, звичайно, не те, що почав, він став і у скорінгу, і у захисті одним з кращих в команді. 2013 рік він підписав 2 роки контракт з московським ЦСКА. І вони виграли тоді Євролігу. Про ЦСКА кар'єру не можу я казати, да, бажання нема. Скажу тільки, що 10 підбирань, 11 очок та майже 4 асісти в середньому за гру. І Олімпія Мілано з 2020 року. 7 очок за сезон, 8, 5, багато блоків до 10, 8, 7, 6 і ще також асистами він відзначається. Я, звичайно, поважаю цього гравця. І взагалі італійський баскетбол, Еторе Мессіну. Тому повага до Кайла Хайнса. Я вважаю, це видатна та легендарна постать європейського баскетболу.